Вам доводиться постійно втікати від, від війни, від Росії, напевно.
Так, знаєте, у нас завжди вдома такий гумор, що де ми є, там і війна. І таке спочуття, як будто Росія, ми були в Азербайджані, бачили свою цю війну. Я цю не бачив, але мої, можна сказати, друзі, мої батьки, мій батько все це бачив. Тому дуже неприємно. І я для себе розумію, що там, де є Росія, там є війна, там є сльози матерів, там, там є кров, там все жахливо. Тому моє відношення до Росії як було негативно, так і вона, де я вважаю, що на все моє життя, і, можна сказати, останеться таким негативним. Тому я ще до того, як була в Україні війна, я ще для себе розр... ну, зрозумів, що таке, що таке війна, що таке Росія. І те, що ви кажете, що російські танки в Баку, це все правда, це все було. Тому відношення моє жахливе, і відношення моєї країни до Росії також жахливе.